Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Екс-генсек НАТО закликав прийняти Україну в альянс до кінця війни.
Ну, нарешті.
Ключове слово тут, я б навіть сказав, ключовий префікс <laughs> в цій новині – це екс.
Ну, так.
Екс-генсек.
<laughs> Ну, а що нам лишається? Давайте послухаємо палкі заклики екс-генсека, поки ми ще не екс-українці. <laughs> Чого ні?
Може, він створить якесь екс-НАТО, і ми там зможемо вступити. Бо нам вже дають якусь зброю стару. Це екс-танки, якщо. Дайте нам екс-танки ваші, можете передати і екс.
Да. Або хай вони уходять в НАТО 2.0, а ми залишимось в старому НАТО зі своїми старими танками.
<laughs>
Колишній генеральний секретар НАТО Андерс фон Расмуссен вважає, що альянс уже на наступному саміті у Вашингтоні має запропонувати Україні вступ до організації.
Ну, як можна було звільнити цю чудову людину, яка мислить нарешті стратегічно <laughs> і правильно?
А мене це дратує, Тоха. Мене дратує, що всі ці високопосадовці стають такими агресивними і рішучими тільки після відставки, розумієте?
<laughs> Ну, та-та-та-та-та.
Хотілося б, щоб було навпаки.
Ну, так.
Так, можливо, це, ну, якраз прописано в трудовому договорі, що поки ти при посаді, все, сиди, не отсвічуй, ну, там, чвяк, шмяк, чвяк, ніякої, ну, а вже як звільнишся, о, тоді можеш казати все, що хочеш.
Без ескалації, да.
І що, можна казати, що Україну взяти в НАТО? Конечно, дурачок.
Я уявляю собі, що на роботі в НАТО, знаєш, там оце у них там десь там в туалет заходиш, там оце обмальовані стіни.
Ну.
Треба в НАТО взяти Україну. <laughs> Треба взяти Україну. <laughs> Там, знаєш, якісь такі, там їх замальовують, але хтось якийсь такий.
В інтерв'ю екс-генсек пояснив, що якщо Україні сказати, що їй не можна запросити до членства в Альянсі, поки триває повномасштабна війна з боку РФ, російському диктатору Володимиру Путіну дадуть, цитата, виправдання для нескінченного продовження війни.
Ну, так.
Наче зараз в Путіна немає виправдання для нескінченного продовження війни. Це типова помилка всіх неукраїнців. Вони вважають, що Путіну треба якесь виправдання чогось.
Да, бо у нього там, <laughs> у Путіна там такий кабінет, в нього такий зошит, там в нього два стовпчики. Війна в Україні, там за, проти. Він такий, так, ну давай знову зараз проаналізуємо.
Так, ну це вже треба, да, вже по квадрату треба, як він називає, Картера, чи як цей квадрат називається, ну, неважливо.
<laughs> Чи варто? Не знаю, не знаю.
<clears throat> Ну, у нас виходить якась ескалація Шредінгера, тому що вступ України в НАТО спровокує Путіна, але І не вступ спровокує теж до ескалації. І...
<laughs> Ну так, до речі, так. Як ось цей мем, там, де людина, яка витирає лоб, і там дві кнопки, знаєш, і вона така. І реально, єдине, що не продовжує ескалацію Путіна, це смерть Путіна. Ми можемо вже нарешті до цієї думки прийти і взяти її на обговорення.
Расмуссен вважає, що Альянс має чітко заявити, Україна стане членом НАТО незалежно від того, що робитиме Путін. Колишній глава НАТО переконаний, що члени Альянсу зможуть досягти єдності в цьому питанні.
Ну, колишні завжди переконані, що можна досягти єдності.
Колишній переконання і колишність.
<laughs> Це фішка колишніх, та.
Але я не можу... Я можу зрозуміти, Расмуссен зараз говорить так, ніби він ніколи не працював в НАТО.
Та.
Ну, тіп, ти ж був там, ти ж стільки років там був. Ну, яка єдність, яка чіткість? Ну, я можу, ну, ти ж прекрасно знаєш, що це, ну, умови, яких неможливо досягти. Що він ще дозволить собі говорити? Що... А щоб це МАГАТЕ не перестать плювати в стелю і псувати папір, а? І зайнятися справою.
Ну, це занадто, ні, це занадто.
Ну, типу, що це, типу, що...
От
І
Він з Гогвартса чи що?
колишній
Ну.
екс-керівник МАГАТЕ вже точно все вирішив.
екс-керівник МАГАТЕ сказав, та треба цю Росію, бах, ти понимаєш?
Екс-керівник. Так, так.
Так надо цю Росію, отак, отак. Я екс-керівник МАГАТЕ. Всі екс, вони отак роблять.
Колишні найкраще.
Колишній. Колишній екс. І це ще зможуть досягти домовленості. Беззаперечно, просто ці два дієслова настільки розтягнуті в непрогнозоване майбутнє, тому що зможуть досягти і перспективі обговорень подальших дій.
В перспективі обговорень подальших векторів наближення до обговорення.
О, да, там можна довго сипати цим всім.
Я вже ні в що з цього не вірю. Мені здається, навіть якщо в квартиру чи в будинок, де живе там Столтенберг, влетить, коротше, Орлан, він такий: ну, навчання, да, напевно, десь тут навчання проводяться поряд. Я навчусь з чим жити. Це теж і мої навчання.
Я ж чинний генсек.
Це. Ну да, от звільнять, зразу розберусь з цим Орланом.
Я не можу...
А поки що буду від нього тікати по квартирі.
Знаєте, просто буде дуже смішно, якщо нас візьмуть в НАТО до кінця війни, і це не змінить абсолютно нічого, це буде просто ООН 2.0, розумієте, яке розчарування. Ну, я просто трошки боюсь цього, ну.
Крутіше тільки, якщо ми вступимо в НАТО, а там лишилися тільки ми, Молдова і Словаччина, а всі інші вийшли з НАТО, бо вони такі, а ми тепер в шмато, о, все. Розбирайтесь.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами був Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Росію треба розхреначить ядіркою. XXX генсек НАТО прокоментував.
<laughs> Як завжди, чудові новини. <laughs> Шоу Гомін Out.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.